Вітаю вас, друзі! А ми продовжуємо воювати на інформаційному просторі, представляючи лише перевірену інформацію із достовірних джерел. Сьогодні я хочу поговорити про приголомшивий, жорстокий випадок, який шокував днями всю Україну. А саме про групове зґвалтування дівчини на Закарпатті. Отже, влітку дві тисячі двадцять першого року троє підлітків зґвалтували чотирнадцятирічну дівчинку на Закарпатті. Зловмисники знімали тоді все на телефон та поширили відео в мережі. Сама ж дівчина певний час не розповідала нікому про те, що з нею трапилося. Водночас бабуся потерпілої каже, що помітила, як її онука змінилася. Вона стала похмурою, замкнутою в собі та мала проблеми зі сном. Про зґвалтування вона дізналася тільки від поліції.
Я взагалі нічого не знала. Коли появилися поліцейські в хату, ви знаєте, що з вашою внучкою трапилося, інформація се з'явила від інтернету. Бо вони розголосили по інтернету. І то все село виділо. Всі мовчали, поки не появилися поліцейські в хаті. Вони гуляли, вони ходили, разом м'яч грали, разом десь там спілкувалися, якісь гри грали. У дружніх відносинах вона з ними була. Я була, то ніколи не придумала, що вони можуть таке зробити.
Сама ж дівчина згодом пояснила, що зі зловмисниками була в приятельських стосунках, тому й погодилася на запрошення, бо навіть не підозрювала, що з нею можуть таке вчинити. Своє мовчання дівчина пояснила тим, що відчувала страх та сором через те, що трапилося. Всім кривдникам чотирнадцятирічної дівчини вдалося уникнути реального покарання. Суд призначив трьом обвинуваченим вирок у вигляді п'яти років ув'язнення. Однак їх звільнили від відбування покарання через те, що вони неповнолітні, призначивши випробувальний термін на два роки. У своєму рішенні про звільнення від відбування покарання з випробувальним терміном суд врахував те, що про зловмисників добре відгукувалися за місцем проживання і навчання та відсутність судимостей. Хотілося б подивитись в очі тим, хто надавав ці самі позитивні характеристики. А це, на хвилинку, і директор школи, і педагогічний склад.
Жодної позитивної характеристики не опубліковано.
Постраждала просила виплатити чотириста п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації. Цікаво, що суд задовольнив прохання тільки частково. Зловмисників зобов'язали виплатити постраждалій по шістдесят тисяч гривень, а також покрити процесуальні витрати у розмірі понад двадцять п'ять тисяч для кожного. А це як?
Вирок, до речі, виносила суддя Оксана Софілканич. Я так розумію, що якби три виродки зґвалтували цю саму суддю або когось із її родичів, то вирок був би такий самий. Тобто виходить, що тепер за шістдесят тисяч гривень можна гвалтувати? Люди добрі, це, ну як це так? Ну а тепер чому дивуватися, наприклад, коли нардеп Роман Іванісів від «Слуг народу» був засуджений за зґвалтування неповнолітньої? Відсидів кілька років і вуаля, у майбутньому став нардепом. Судячи з вироків наших суддів, у цих трьох осіб велике майбутнє. І тут нічого смішного. До речі, як розповіла потерпіла дівчинка журналістам, хлопці, які знущалися з неї, хоч і перебували нібито під домашнім арештом, вільно виходили з дому. Більше того, за словами дівчинки, кривдники морально знущалися з неї і під час слідства. І тут справа стала резонансною. Закарпатська ОВА одразу заявила, що вивчить всі обставини. І ви знаєте, дехто навіть почав намагатися виправдати гвалтівників і казати, що зґвалтування не було. Але, розочарую вас, було, шановні, було. І тут уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що справа знаходиться на його особистому контролі, а прокуратура готує оскарження судового вироку у резонансній справі про зґвалтування неповнолітньої. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора. Мені особисто дуже цікаво, а якби не було опубліковане відео, якби не вибухнули соцмережі, то все б було спущено на гальмах? І в мене таке враження, а таке виходить, що деякі судді, люди, вони втратили людяність. За словами журналістки Олени Пшеничної, у дівчинки не було навіть адвоката. Її законним представником була навіть не бабуся. Але саме вона виховує онуку, поки батьки на заробітках. А служба у справах дітей місцевої сільради, котра однією рукою представляла жертву в суді, а іншою писала позитивні характеристики її кривдникам, двоє з яких, увага, друзі, сини секретаря цієї сільради і молодші брати сестри, що погрожувала журналістам впливовим чоловіком. Тим часом блогер Володимир Бондаренко опублікував дані підлітків. Як не дивно, скандальна суддя Воловецького районного суду Оксана Софілканич втекла на лікарняний. За інформацією місцевого видання Мукачево крапка нет, суддя оформила лікарняний після того, як історія стала відома на всю Україну. А що таке? Невже стало зле від того, що накоїла? Чи просто стало страшно за свою шкуру? Я коли особисто почув цю жахливу історію, був шокований. Перше, що спало мені на думку, це гнила система. Але, поміркувавши, дійшов висновку, що справа тут не лише у системі, а в тому, що наше суспільство, вибачте, Саме по собі гівно. Односельці та оточуючі фактично схвалили і замовчали скоєне відморозками. Тому що, як ви розумієте, події відбувались у селі, а як ви знаєте, на одному кінці села ти пернеш, а на іншому скажуть, що ти їв. На щастя, у нашій країні набагато більше хороших людей, і на захист дівчини стало чимало відомих людей, зокрема тих, хто може допомогти домогтися справедливого покарання для кривдників. Зокрема, найголовніше, дівчину підтримують її рідні і тато готовий боротися до кінця, аби кривдники його дитини отримали справедливе покарання. Відомий український адвокат Масі Найєм готовий зібрати групу адвокатів для захисту дівчини і підготовки апеляції. Журналісти та представники ЗМІ всебічно висвітлюють цю тему, аби вона отримала максимальний розголос. Відома телеведуча Маша Єфросиніна знайшла для дівчини одного з найкращих психологів України, яка допоможе дівчині пережити те, що сталося. Я особисто дуже хочу, щоб всі винні понесли заслужене покарання. І кривдники, і судді, і ті, хто писав характеристики, і ті, хто буцімто був захисниками дівчинки у суді. І хочу, щоб наша влада замислилась над цим. Можливо, потрібно проводити суддівські реформи, щоб у нашій країні не було таких представників Феміди. Бережіть своїх дітей, прислуховуйтесь до них, розмовляйте з ними, цікавтеся їхнім життям, приділяйте їм як більше уваги, тому що діти – це найдорожче, що у нас є. І не забувайте, що чужих дітей не буває. Якби не широкий резонанс цієї справи, все б так і залишилось замовченим. А скільки ще таких замовчених справ? Пишіть ваші думки. Пишіть ваші думки під цим відео. Мені це дуже важливо. Це нам дуже важливо, тому що тільки разом ми сила, тому що разом ми переможемо. Отже, доброго вечора. Ми з України.